Ось так відбувається процес фарбування. Бачите, все закривається плівками, фарбується професійним інструментом. Скільки укривки. Ось тут уже пофарбовано, фарба висихає. Бачите, тут зелений. Все закрито. І ось уже пофарбовані стелі. Все дуже якісно. Я вже, ну, нема в мене терпіння, вже хочеться це зняти, підлогу зняти, захисне і подивитися вже на фінальний результат, як тут все красиво.
Есть, если надо будет.
Бачите, що твориться?
Если надо, там где-то
Що достав?
На там дуже класно.
Коридор.
ЖК Файна Таун. Якщо що, заходьте, замовляйте ремонт.
Так, дальше.